Доброго дня! Компанія ЛЕГОМЕТАЛ вітає вас! Сьогодні ми з гордістю представляємо наш проект «Навіс в селі Гатному Фастівського району». Його розміри десять і п'ять метра у довжину та сім і п'ять метра у ширину. Навіс призначений для паркування чотирьох автомобілів. Ми ретельно підходили до реалізації цього проекту, враховуючи особливості ділянки. Завдяки нашим професіоналам і комплексному підходу, навіс гармонійно вписався в ландшафт і став незамінним елементом території. Роботу над цим навісом було поділено на два етапи. На першому етапі було точно визначено межі навісу та бетонування опор, після чого було встановлено дренажну систему для відведення дощової води та розпочато створення площадки із бруківки. Всі ці роботи забезпечили надійну та стійку основу для навісу. По завершенні земельних та бетонних робіт розпочали другий етап – монтаж навісу. Наша команда приклала чимало зусиль для створення ідеального навісу. Спочатку було встановлено ферми та обрешітку, далі приступили до обшивки навісу із попередньо виготовлених та підігнаних деталей. Робота була виконана швидко та з випередженням графіків. Компанія ЛЕГОМЕТАЛ завжди ставить інтереси своїх клієнтів на перше місце. Ми пропонуємо індивідуальний підхід до кожного замовлення та допомагаємо підібрати оптимальне рішення для вас. Якщо вам потрібен навіс для автомобілів чи інші металоконструкції, ми завжди готові допомогти. Для здійснення замовлення звертайтеся за номером в описі під відео або переходьте на наш веб-сайт.